Привіт, сталкери! Сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу подорож світом Stalker два. Ви готові дізнатися про топ п'ять найочікуваніших особливостей гри, які змусять ваше серце битися частіше? Від неймовірної графіки до глибокого сюжету ми розглянемо все, що робить цю гру такою жаданою. Але, перш ніж ми почнемо, уявіть, ви на краю зони. Перед вами відкривається величезний постапокаліптичний світ, повний таємниць і небезпек. Звуки далеких аномалій і виття мутантів долинають до вас. Ви робите перший крок, і ваша пригода починається. Саме таке відчуття обіцяє нам Stalker два. Тож влаштовуйтеся зручніше та перевірте свій протигаз. Те, що ми зараз розглянемо, змусить вас ще більше чекати на реліз. Відкритий світ. Перша особливість, яка захоплює дух, це величезний відкритий світ. Stalker два обіцяє найбільшу локацію в історії серії, де кожен куточок приховує свої таємниці та небезпеки. Це не просто великий світ, це живе, дихаюче середовище, де кожен ваш крок може призвести до несподіваних відкриттів. Розробники обіцяють, що цей світ буде наповнений унікальними локаціями, кожна з яких матиме свою атмосферу та історію. Від похмурих боліт до занедбаних міст, кожна зона буде викликати особливі емоції та пропонувати унікальні виклики. Більше того, світ буде динамічно змінюватися залежно від ваших дій та часу доби, що зробить кожну подорож неповторною. Нова графіка на Unreal Engine п'ять. Друга особливість – це вражаюча графіка на базі Unreal Engine п'ять. Розробники обіцяють фотореалістичні текстури, динамічне освітлення та погодні ефекти, які змусять вас повірити, що ви дійсно в зоні відчуження. Але це не просто красива картинка, це новий рівень занурення у гру. Як ви знаєте, рейтрейсингу у грі не буде, тому завдяки технології Nanite ми побачимо неймовірно деталізовані об'єкти та локації. Кожна тріщина на стіні, кожен листок на дереві буде виглядати реалістично. Система Lumen забезпечить динамічне глобальне освітлення, яке буде змінюватися в реальному часі, створюючи приголомшливі світлові ефекти та глибокі тіні. А погодні ефекти? Уявіть, як виглядатиме радіоактивний дощ або туман, що клубочиться навколо аномалій. Розгалужений сюжет. Третя особливість – це нелінійний сюжет з множинними кінцівками. Ваші рішення будуть мати реальний вплив на світ гри та долі персонажів. Кожне проходження може стати унікальною пригодою, але давайте заглибимося в деталі.
Розробники обіцяють складну систему фракцій, кожна з яких буде мати свої мотиви. Ваші дії будуть впливати на баланс сил у зоні, створюючи нові альянси або розпалюючи конфлікти. Крім того, ключові персонажі гри будуть мати свої історії та характери, які розвиватимуться залежно від ваших виборів. Це означає, що кожен гравець може створити свою унікальну версію історії Stalker два. Вдосконалена система A-Life два крапка нуль. Четверта особливість – це оновлена система A-Life два крапка нуль. Вона забезпечить ще більш живий і динамічний світ, де кожен ен пі сі матиме свій розклад і цілі, а мутанти будуть взаємодіяти між собою та навколишнім середовищем. A-Life два крапка нуль – це справжній симулятор екосистеми зони. ен пі сі будуть формувати групи, торгувати, воювати та досліджувати територію незалежно від гравця. Мутанти створюватимуть зграї, мігруватимуть та полюватимуть. А аномалії, в свою чергу, будуть змінювати свої позиції, створюючи нові небезпечні зони. Все це означає, що світ гри буде постійно змінюватися, створюючи нові виклики та можливості для гравців. Модифікації зброї та спорядження. І нарешті, п'ята особливість. Це глибока система модифікацій зброї та спорядження. Ви зможете налаштувати своє обладнання під власний стиль гри, створюючи унікальні комбінації для виживання в зоні. Але ця система буде набагато глибшою, ніж можна уявити на перший погляд. Розробники обіцяють сотні різних модулів та аксесуарів для кожного типу зброї. Ви зможете змінювати не лише зовнішній вигляд, але й характеристики зброї, адаптуючи її під конкретні завдання. Крім того, система модифікації пошириться і на захисні костюми. Ви зможете покращувати їх захист від радіації, аномалій або фізичних пошкоджень, створюючи ідеальне спорядження для своїх пригод у зоні. Нещодавно, до речі, стало відомо, що гра подорожчала. Тепер Stalker два коштує от стільки. Ось такі вони, п'ять найочікуваніших особливостей Stalker два. Від масштабного відкритого світу до детальної кастомізації, ця гра обіцяє стати справжнім подарунком для всіх фанатів серії. Кожна з цих особливостей не просто покращує геймплей, але й створює новий рівень занурення у світ гри. А що ви найбільше чекаєте від нової частини? Можливо, є щось, що ми не згадали? Поділіться своїми думками в коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про світ Сталкер та інші ігрові новинки. Дякую за перегляд і до нових зустрічей у зоні!